У продажу на ринку Hyundai Sonata дві тисячі сьомого року. Ось такий повнорозмірний седан, чорний колір. Арочки візуально нічого, ні порожки ціленькі, нічого робити по автомобілю не треба. Ось українська реєстрація. Так, ціна даного тут два і нуль бензин. Ціна даного автомобіля чотири тисячі дев'ятсот. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль без лобового затонований. Над склом висічки немає. Легкосплавні диски, всі чотири. Такий ось стан автомобіля. Задні фар-, задні парктроніки, камера заднього огляду, фаркоп, лівий борт ось отакий, правий борт отакий ось. Так, по комплектації механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, підігрів да, сидінь, салон в чехольчиках.
Ну, його просто треба Блядь, ще, ще затягнеться платити. Забрав так.
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.